Друзі, ви готові до казкової подорожі? Ой, це ж ластівка, вона принесла нам листа. Давайте його прочитаємо.
Привіт, я Ластівка. В Україні літералії всі літери живуть разом, але літера Л зникла. Щоб знайти її, ми маємо виконати кілька завдань.
Завдання номер один це знайти усі слова, які починаються на літеру Л. Лимон, лампа, лев, літак, лисиця. Молодці! Малята, ми справились з цим завданням і можемо рушати далі. Малята, подивіться, куди ми потрапили. Це ж справжній ліс загадок. А хто це нам іде назустріч?
Привіт! Я не пропущу вас, поки ви не відгадаєте усі загадки.
Ну, добре, загадуй.
Жовтий кислий я на смак, він у чаї добрий знак.
А, це легко, це лимон.
Добре, білий птах пливе, мов казка, шия довга, добра ласка.
Це лебідь.
Цар звірів він великий дуже, рик його лякає дуже.
Це ж ти, лев.
Ну, добре, ти відгадала всі загадки, проходь далі.
Дивіться, це чарівний ліс фігур. Щоб пройти далі, треба навчитися писати літеру Л. Беремо олівець, ведемо догори, донизу. Ось у нас і вийшла літера Л. А повторіть пальчиком в повітрі. Доверху, донизу. Молодці.
Привіт! Я літера Л. Дякую, що знайшли мене. Без мене б не було б слів, як от лимон, лялька, літак і лев.
Лимон, лялька, лев, лампа, все на літеру Л, як в казці.
Та багато інших слів.
Уявляй собі світ яскравий, де Л це одна із літер.
Дякую, друзі, що допомогли нам з ластівкою відшукати літеру Л. Тепер країна Літералія знову щаслива. Ви справжні молодці. До нових зустрічей!